Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як зменшити кількість відстежувань на стрічці новин. Скажімо, нам надоїли новини Петра Порошенка, нашого єдиного друга. Як забрати їх? Натискайте на ось цей трикутничок в самому верхньому правому куті і налаштування стрічки новин. У нас є Facebook і Порошенко. І відстежується. Натискаємо і забирається. Можна визначити по людях, по сторінках і по групах. Ось і все. Налаштування приватності завершення. Якщо я вам допоміг, а я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, переходьте на наші інші відео, але перед тим як натиснути на анотацію, очистіть карму, поставте лайк. Дякую за увагу.